Всім доброго дня! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептиком, як я готую домашні в'ялені помідори без духовки і без сушарки. Любителям, всі, хто люблять ці помідори, прекрасно знають, які вони дорогі. А по моєму рецепту вони получаються у кого свої продукти зовсім безплатно, а хто купляє, взагалі за копійки. Так що дивимося відео. Швиденько.
Ну, для в'ялених помидорів лучше, звісно, брати сливку, щоб вони були не сочні. У мене отака сливка, така длинненький, отакий сорт, я не знаю, як він називається. На базарі купляла розсаду і навіть не пам'ятаю, не спитала, <laughs> як називаються. От, я їх хорошо помила. Ось отак розложила на полотенечку, нехай вони висохнуть. Далі у мене є такий круглий підносик. От, зі старої мікроволновки. Ну, любий піднос. Застелила пергаментною бумагою. Отакими ось кусочками я порізала помидорки, отак розложила на цей піднос. І трошки треба їх присолити.
Накриваю марлечкою і виставляю на сонце.
Це другий день.
Все, третій день помидорчики вже готові. Баночки і кришечки я хорошо помила, можна содою, можна простим милом, можна просто моющим. І отак от на сонечку виставила, вони тут у мене стерилізуються на сонечку.
Помидорчики, от дивіться, які примерно должны бути. Отак, щоб вони гнулися, щоб вони не сухі були. От, отакі. Потім я взяла олію. Олію можна брати любу, хоч соняшникову, хоч оливкову, любу можна перемішати. Добавила туди чесничку, порізала і просто нагріла, щоб гаряченьке було. Кип'ятить не треба. Так, далі що я роблю? Беру баночку. Баночки, ви бачили, я їх не стерилізую, я просто хорошо мию і потім перевертаю на сонечко і виносю, вони там випарюються. Так же само на сонечку я сушу, ще раз повторюсь, от ці помідори. У мене не тратиться ні електричество на духовку, ні газ, ні сушарки в мене нема. Ото винесла на сонечко, <laughs> правильно сказати, і сушу так, як обичні сухофрукти. Так, поїхали далі. Беру трошечки от з часничком олійки на низ баночку. Так, і потім беру, укладую помідорчики сюди. Наші сушені, в'ялені помідори. Да, вони в'ялені, бо вони не сухі. А якщо де трошки підсохнуть, нічого страшного, олійка гаряченька, вона його розсета. Беру трави. Трави можуть брати любі. Італійські, орегано, базилік, тим'ян. Можна любу смесь. У мене тут взагалі якась смесь, навіть сама не знаю, що тут за смесь. От, посипаємо травками, щось погано сипеться. Отак от, хорошо посипали. Прилили олійкою з часником. От.
Опять беремо помидорчики, накладуємо. І знову так же, і отак от слоями повністю до повної баночки наливаємо олії. На отаку баночку помидорчиків в'ялених в мене пішло 1,5 кілограма помидор сливок, потім, ну, десь 150 грам олії, один зубочок часнику, приправки сипемо так, сіль теж так по вкусу, взяли, насипали так та й все. От. І от така получилась баночка. А в магазині вона дуже-дуже стоїть дорого. А отак от зробить без духовки, без сушарки, на сонечку. Так, красота. От магазинних не отличишь. От попробуйте хоч один раз. Якщо у вас немає там, допустим, скажете, а я живу в квартирі, на балкон винесіть. От у мене балкона нема. Вікна у вас є? Там, де світе сонце. Просто поставте на підносик, на віконце, можна от семечок очистити, вони тоді швидше просушаться. Ну, мені нравится більше з семечками. Вот, пожалуйста, любители вяленых помидор, вот вам почти бесплатный рецепт. Приятного аппетита!